Друзі, зараз хочу вам показати, як власне вами маніпулюють блогери по типу Хруща. От вона зараз випустила відео, де вона ніби так лайтово розбавляє свої пропагандистські відео, там, де вона видає з себе патріотку, ніби. Ніби вона дуже сильно переживає за Україну, ніби вона хвилюється там за війну і таке інше. Ну, розумієте, щоб ви їй повірили, щоб власне розбавити той оцей контент, який вона робить там, де дискредитує максимально Україну, розказує брехню про те, що нічого не робиться, що все пропало і пора виїжджати з України і так далі. Де вона, тобто, розбавляє цей всей контент таким типу проукраїнським контентом, там, де вона дуже переживає за Україну, хвилюється така і все інше. Або я не знаю, або може вона готує для себе соломку, бо збирається в Україну і, можливо, переживає, що там щось їй скажуть щодо її відео пропагандистських російських, то і то вона записує отакі відео, там, де вона дуже любить Україну, дуже переживає і так далі. І все це робиться для того, щоб викликати у вас довіру до неї. Тобто, ну, якщо вона проукраїнська, значить, вам варто її слухати вже тоді, коли вона вкине вам російську пропаганду, російське ІПСО. Тобто ви вже будете до неї якби як до своєї від неї до неї відноситись. І тоді вона вже вам запихує те своє пропагандистське відео, яке в неї тоді вже збирають мільйони. І все чудово, ви їй вірите, все прекрасно. А отакими відео про українськими, такими, де типу вона патріотка, вона, звісно, це все розбавляє.
31 січня мені виповниться 34 роки. І найбільше, чого я бажаю, так це миру на українській землі. Нещодавно
Бачите, як тут вона вже бажає миру, а перед цим бажала перемовин з росіянами і казала, що все пропало. А тут же вона бажає миру.
у інстаграмі я виставила фотографію свого тата у військовій формі, і безліч людей мені написали, що у нього такі сумні очі. Але насправді вони не сумні, а я думаю, більше втомлені. Мама розповідає.
Ну, дивіться, от зараз вона розказує про батька, який воює, а потім в наступному відео вже скаже, що цей батько воює ні за що. Ну, вона не скаже це дослівно, вона скаже, та українці воїни воюють там ні за що, типа влада нас здала, нічого в країні не робиться. Оце буде її наступне відео. Так по суті ж вона це каже про свого батька, вона по суті дискредитує повністю його роботу, повністю її нівелює. Так що це за відношення до власного батька? Якщо ти так за нього переживаєш, а потім говориш, що він воює ні за що, то що це таке? Як це називається, я не розумію. Якщо ти цінуєш свого батька, так цінуй його роботу. Не кажи, що українські воїни воюють ні за що. Ну що це таке, власне? Якщо ти цінуєш його, якщо переживаєш за нього, то кажи, що він воює за щось достойне, за щось нормальне, а не отак, як ти кажеш в своїх минулих відео, і в майбутніх теж, я впевнений, скажеш про це.
Ще одним бажанням на мій день народження, яке б я дуже хотіла, щоб здійснилося, це дружнє ставлення один до одного серед українців.
Друзі, ну це вона сказала буквально: перестаньте мене хейтить за мої відео з російськими ІПСО. Ось все, що вона сказала. Всі, хто бачили її відео, ви бачили, як вона називає українців. То вишиватники, то каструлі, то українці не такі, український менталітет не такий. А зараз вона каже, що її бажання, щоб відношення українців змінилось один до одного. Так ти ж його максимально змінюєш це відношення на гірше. Ти ж максимально розсварюєш українців, ти ж пишеш ці відоси про каструль, про вишиватників, ти ж так називаєш нас.
А потім говориш, що ти хочеш, щоб українців було краще відношення один до одного. Ти сама погіршуєш це нормальне відношення українців до українців, записуючи такі відео. Всі це прекрасно підтвердять, як ти називала українців цими вишиватниками, оцими каструлями. В принципі, так само називають українців і росіяни на своєму телебаченні. Так само, один в один. Я не знаю, друзі, я не можу їй вірити, яке б вона позитивне відео про Україну не записала б. Я не зможу їй вже повірити після тих всіх її відосів, які вона зробила до цього, що я не хочу жити в Україні, я не буду жити в Україні, там все погано, про цю всю постійну зраду, про повторювання цього ІПСО російського один в один. Після цього всього, яке позитивне відео вона про Україну не написала, з якою б там жалістю вона б це не робила. Я їй вже не зможу повірити після цього всього. Корупція, все в армії розікрали, ні жодного дрона не зроблено, треба всім виїжджати з України, там вона ще жіночкам радила виїжджати з України. Після цього всього я ніяк не повірю в її щирість щодо якихось патріотичних там відчуттів до України. Для мене це все якесь мімікрування під патріота, ось і все.